Дійсно, один з найкращих тентів для автомобіля, який існує взагалі в Україні. От. Membrane Garage, фірма Кегель, поляки роблять німецькі матеріали. От, трьохшарова, получається, криша, трьохшарова боковинка. От, мотузка по кругу вшита, стягується, плюс до дисків можна зафіксувати. Такі сумочки він йде для зберігання, транспортування. Колір дуже прикольний. Темно-зелений такий колір. Дуже плотна, класна тканина, така поліпропіленчик. От. Дуже якісний. Я ж кажу, мембрана дуже добре, бо китайські з мембраною не роблять. От, після дощу, снігу, коли, коротше, конденсат собирає волога, він висихає, тобто він випаровує мембрана це все. Отак виглядить на автомобілі, бачите, все чітко, гарно підходить. По формі підбираємо ідеально, невеликий, не маленький, от, мотузочка по кругу так вшита, до дисків все. Наділи, і ваш кузов автомобіля буде в захисті завжди. Коротше, кому потрібна нормальна річ, якісна, яка буде виконувати свої функції, за номером телефону в шапці профіля або на сайті автобро.ua.